Доброго дня! Сьогодні говоримо про Всесвітній день захисту тваринок. Цей день щороку відзначається 4 жовтня. Це свято – привід не тільки згадати про домашніх улюбленців та диких особин, а й замислитися про екологічну ситуацію у всьому світі, адже через зміни клімату, вирубку лісів та не тільки гинуть представники фауни, а й зникають цілі види тварин. Запровадив Всесвітній день тварин у Берліні у 1925 році німецький письменник і зоозахисник Генріх Ціммерман. Спочатку свято відзначалося 24 березня, але із 1929 року було перенесене на 4 жовтня. Ідею письменника спершу підтримали лише у Німеччині, Австрії, Швейцарії та Чехословаччині. Проте у травні 1931 року Міжнародний конгрес прихильників руху офіційно затвердив 4 жовтня Всесвітнім днем тварин. І відтоді щороку кількість країн, у яких його відзначають, зростає. Так, у 2008 році заходи до цього дня проводилися у 66 країнах. Мета свята полягає у сприянні обізнаності людей про тварин, зокрема про загрози, з якими вони стикаються, визнанні ролі представників фауни у житті людини, покращенні зв'язку між людиною та дикою природою, просуванні програми дій задля добробуту видів. А захищати представників фауни дійсно необхідно і в першу чергу захищати від діяльності людини. За даними дослідників Всесвітнього фонду дикої природи, за останні 50 років популяція тварин у лісах планети скоротилася більше ніж удвічі. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що захист тварин – це справа честі людей.